Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке надзвичайні ситуації. Але для початку пригадаємо, що означає безпека та небезпека для людини. Безпека – це ситуація, коли нічого не загрожує вашому здоров'ю, добробуту, життю. А небезпека – це стан, коли хтось або щось може завдати вам шкоди. Надзвичайні ситуації – це порушення нормальних умов життя і діяльності людей. Це, наприклад, транспортні аварії з трагічними наслідками, з людськими жертвами, аварії на підприємствах з викидом небезпечних речовин, епідемії, прорив дамби з затопленням селищ та міст, авіакатастрофи, пожежі і багато інших. А скільки горя приносить стихійне лихо? Стихійне лихо – це явище природи, характерними рисами якого являється непередбачливість і неможливість своєчасного попередження. Це повінь, землетрус, посуха, буревій, шторми. Все це надзвичайні ситуації, в яких страждає довкілля, гинуть тварини, рослини, відбуваються руйнування, страждають люди. Звичайно, нам не під силу зупинити грозу, ураган, смерч, землетрус та інші стихійні лиха. Тому для допомоги населенню, яке потрапило в небезпеку, існують особливі рятувальні служби. Служба швидкої допомоги, служба надзвичайних ситуацій, пожежна охорона, поліція. Пригадайте, за якими номерами ми можемо їх викликати по телефону. сто один – пожежна машина, сто два – поліція, сто три – швидка допомога, сто чотири – служба газу, а номер телефону для всіх видів екстреної допомоги сто дванадцять. Отже, бажаю всім зберегти своє здоров'я та життя в різних надзвичайних ситуаціях. Будьте здорові та обережні, хай біда завжди обходить вас стороною. Бережіть себе. Дякую за увагу.